Ваша улюблена Трускавецька. Відтепер в новому дизайні. Зустрічайте!
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Ранок п'ятниці і буквально трішки менше години тому завершився з'їзд республіканської партії в Мілуокі, де колишній президент Сполучених Штатів і вже офіційно претендент на президента Сполучених Штатів Дональд Трамп з'явився на публіці після замаху в Пенсильванії. Він був з перев'язаним вухом. Я думаю, ви бачили фотографії, де його прихильники також взяли участь у цьому флешмобі і сиділи з пластирами на вухах. Під час промови на з'їзді республіканців кандидат в президенти Дональд Трамп згадав, звичайно, і Україну, сказавши, що світ зараз на порозі Третьої світової війни, але пообіцяв змінити ситуацію. Загалом це, напевно, що основне, що він сказав про Україну, тому що переважно це вся його промова стосувалася внутрішньої політики Сполучених Штатів. Про це сьогодні також будемо говорити. Будемо говорити і про те, що ймовірно, що все ж таки Джо Байден вийде з перегонів президентських. Також про це поговоримо. Ну і поговоримо про те, що відбувається в Великобританії. А там під час візиту до Сполученого Королівства Володимир Зеленський дав інтерв'ю бі бі сі, в якому також окреслив своє ставлення до ймовірного повернення Дональда Трампа. І тут, мені здається, ми говоримо про те, про що я, він, верніше, президент сказав про те, про що я наголошую постійно в ефірі. Хто б не був, що б не був, ми у себе одні, і нам треба покладатися на самих себе. Власне, Зеленський сказав, працювати з Трампом буде важко, проте це саме те, що ми вміємо. Працювати, об'єднуватися і долати ворога. Про це також будемо говорити сьогодні і про допомогу від наших міжнародних партнерів. Поговоримо і про те, що відбувається на Херсонщині, на тимчасово окупованих територіях. Поговоримо про те, як світ зараз ставиться до України і що говорить про це Європа. І, звичайно, про наші внутрішні справи. От про вчорашній законопроект також згадаємо, чи матимуть право тепер корупціонери відкупитися від своєї справи. Ну, але розпочинаємо ми, звичайно, з ситуації на фронті та довкола, та біля лінії фронту. Сьогодні стало відомо, що біля четвертої ранку росіяни завдали удару центральній частині міста Чугуїв на Харківщині. В результаті поранено семеро людей, серед них семирічний хлопчик і, звичайно, зафіксовано багато руйнувань. Пам'ятаємо, що обстріл по тиловим містам відбувається з метою терору, тому що росіяни все більше хочуть примусити нас до миру, але, я думаю, в них це не вийде. З нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, ну, власне, я хочу вже, якщо ми розпочали ось таких новин по Харківщині, хочу якраз про харківський напрямок і запитати, про Харківську область, що зараз там відбувається. Я знаю, що на Вовчанському напрямку ті території, що були окуповані, зараз росіяни їх активно укріпляють, так, готують там фортифікаційні споруди. От що ми можемо сказати по цьому напрямку? Чи може це означати, що росіяни хочуть там зробити буферну зону і скувати ще більше наші війська?
Похоже на то, по діям, ну, фортифікаціями вони займаються, мабуть, уже з місяць як, досить потужно, але питання у тому, що вони перекинули свої додаткові резерви, переформатувались і проводять наступальні дії безпосередньо в місті. Зрозуміло, що хочуть деблокувати свої підрозділи на агрегатному заводі і взагалі, скажімо, перейти річку Вовча, ну і посилити наступ. Тобто, коли починали наступ на Харківському напрямку, великому якби підроз... піднапрям це був через Липці на Харків. Безпосередньо, і там ситуація у нас краще, тому що на заході від Липці успішно діють Сили оборони України і проводять контратаки. Але на другому піднапряму, скажімо, Вовчанському, ворог активізувався і намагається реалізувати свої плани відносно захоплення Вовчанська, просування вперед і е, формування такого оточення нашого угрупування сил в районі Куп'янська, Куп'янськ-Вузловий. В Куп'янську там від Сінківки напряму досі у них не виходить дії, а от південніше, зі сходу, зі сходу, ну, південніше Піщане, просувається вперед, це вже з півдня на Куп'янське. І ще, якщо додасться північно-західний напрям через Вовчанськ, то там є ситуація такого загор, загрозливого вигляд має відносно нашого цього угрупування. Крім того, стало відомо, що по даним розвідки, ну, по тим діям, які з боку ворога відбуваються, активізація Д Р Г на Сумському напрямку. І тут питання полягає у тому, резерв, який ще у росіян є по особовому складу, не тільки озброєння техніки, боєприпаси, вони будуть застосовувати чи на додаткову напряму з півночі, там Сумщина, скоріше всього, чи Чернігівщина, чи зосереджується все ж на Запорізькому напрямку, тому що, скоріше всього, вони оцінюють Запоріжжя як більш така жирна ціль, і тим більше, що за останній час вони там просуваються і на Времівську виступу, тобто захопили Старомайорський Урожайне, і на Оріховському, значить, напряму, де у нас вони зайшли в Роботино.
Пане Ігорю, а власне давайте про Урожайне поговоримо. Теж ну, от про Донецький напрямок. Українські захисники відійшли справді з Урожайного Донецької області. Про це нам звітують в Генштабі, тому що там ну, російська армія, вона вже вщент розбила селище, там просто не було за що триматися, там були зруйновані позиції українських військових, там навіть, ну, ми пам'ятаємо, та, якими містами і селищами, якою випаленою землею лишаються, вірніше, наші міста та селища після того, як росіяни приходять освобождать. Так ось, ми відійшли з Урожайного, щоб зберегти особовий склад. Це командування ухвалило рішення про відхід. Яка зараз, давайте більш деталі, яка ситуація саме на тому напрямку і що ми зараз там контролюємо?
Ну, якщо подивитися на мапі, то на мапу, то видно, що ворог, ну і розвідка, і інформація іноземних джерел говорить про те, що принципово якби вони хочуть повернути території, які втратили в минулому році на напрямках на цих Оріхівський, Євреївський виступ. Але більш загрозливо для нас є те, що є інформація відносно того, що вони заводять туди додаткові резерви, використовують і залізницю, яку там побудували, не тільки так чи інакше, зосереджують для того, щоб наростити свої зусилля, наступаючи на напрямок Запоріжжя. Запоріжжя, зрозуміло, обласний центр, потужний і таке інше, і в воєнному сенсі, і в воєнно-економічному. І тому е, такого роду їх дії і наміри є загрозливими, і наше керівництво воєнне на цьому напрямку, ну і взагалі стратегічне воєнно-політичне керівництво е, якби опрацьовує це, це питання щодо нейтралізації і зриву такого роду планів ворога.
Угу. Якщо говоримо знову ж таки про Донецький напрямок, то ми бачимо, як з Очеретиного Донецької області росіяни, я так бачу, що вони хочуть вийти на трасу Авдіївка-Костянтинівка, щоб, звичайно, ускладнити життя нашим силам оборони в Торецьку та Нью-Йорку. Бачили, ну, в телеграм-каналах так само і волонтери викладають відео, як вони починають тиснути на Нью-Йорк. Ситуація там тяжка. Тиснуть і на пригород Торецька, намагаючись зайти в місто, обійшовши його, і нав'язують нам бої в міській забудові. І, пане Ігорю, ну ми розуміємо, що пригород Торецька – це ключ до Торецька. І поки що наші сили оборони виграють час, треба все рівно терміново і сильно готувати саме місто до оборони. Тут росіяни використовують свою практику атак, та по десять-двадцять чоловік відсилають, ми їх знищуємо. І тих, а ті, хто не знищили, наприклад, два, дві-три людини, ну, не людини, росіяни, вони там закріплюються, і потім йде от наступна група росіян. Таким чином вони так чи інакше, вони там накоплюються та, до, то, до тої кількості людей, щоб далі йти в штурми тими самими методами. І якщо ми розуміємо, якщо відріжуть Торецьк, то угрупування Костянти... Костянтинівки, часів, Часів Яру, Кліщіївці буде, ну, так, буде непереливки, бо це вийде угрозою зайти в тил тим угрупуванням. Що тут ми можемо сказати, що, що яку картину ми тут бачимо?
Ну, ви досить детально обрисували стан.
Угу.
На цьому принципово є те, що вони впритул підійшли до важливішого логістичного шляху на Константиновку дорога. Вона і раніше була така, і зараз тим більше. Та там відділяють уже кілометри. Це означає, що можуть, значить, наносити ураження ворог не тільки артилерія, а мінометами. Зупинилось просування цивільних вантажів і автомобілів, і волонтерів в тому числі. Вона використовується зараз для військових цілей тільки. Тому дійсно це дорога логістичного забезпечення в цілому регіону цього на перспективу. Вона принципово, руководство це розуміє. Питання в тому, як швидко і наскільки потужно можна знайти відповідного рівня резерви, озброєння техніки і особового складу застосувати на цьому напряму і зупинити таку, і опять-таки зруйнувати плани ворога на цьому напряму.
Угу.
Вони там і далекоглядно повернути на північ, загроза агломерації Краматорськ, Слов'янськ і так далі.
Пане Ігоре, власне, про те, щоб завдати ворогу найбільших втрат, вже я бачила наші військові та з російських пабліків, з російських чатіків перепощують їхнє ниття про те, що вони не можуть нормально пересуватися через таку кількість українських дронів. Є новина, яку дає Інститут вивчення війни. Український оператор безпілотників зараз використовують еф пі ві-дрони для враження російських розвідувальних безпілотників. І ці технологічні інновації, як пише Інститут вивчення війни, можуть дозволити українським силам послабити тиск на засоби П П О ближнього і середнього радіусу дії, якщо вони будуть успішно застосовані в широких масштабах. От, власне, я про це от хотіла запитати, чи справді це дозволить нашим силам оборони послабити російські ударні комплекси, зберігаючи при цьому дорогі і дефіцитні перехоплювачі П П О? Чи можемо ми сказати, що наші інновації випередять те, як швидко росіяни адаптуються?
Безумовно, це саме так. Ми пам'ятаємо висновки з подій двадцять третього року, ще на початку, на той час головнокомандуючий генерал Залужний говорив про те, що зайшла по протистояння по озброєнню техніки, технологіям в тупік, і треба шукати вихід. Вихід для нас, маючи на увазі, що Російська Федерація – це потужна, велика держава, і наш вихід боротьби за ефективність, за втілення інновацій, швидке причому втілення. Багато в чому ми таким чином себе проявляли Сили оборони України в застосуванні дронів. Причому я тут би провів відповідну аналогію. Дрони, застосування їх як ударні засоби, допомогли в сенсі того, що не вистачає боєприпасів для артилерії. Безумовно, вони поки що не заміняють артилерію, але дуже суттєво підтримують. У нас є досвід, і він прогресивний, і це вивчають уже як досвід світова, світові експерти, світові військові. І тепер, якщо ми переходимо до повітря, боротьби за повітря, то тут теж реалізуються такі, такого роду інновації з урахуванням того, що невелика кількість у нас літаків, гелікоптерів, то використовується в дронів з точки зору протиповітряної оборони. Безумовно, це новації. Ми вже бачимо і не тільки якусь інформацію з фронту, волонтери і таке інше, але бачимо записи такі, такого роду протидії, коли наші еф пі ві-дрони збивають, наприклад, там залу чи інші безпілотні літальні апарати ворога, і це теж нарощування і просування вперед якось буде підтримувати наші можливості піднімати потенціал протиповітряної оборони з урахуванням того, що досі не заходять еф шістнадцять, не пускають гріпени і таке, і таке інше. Тобто у нас не, не вистачає інструментарію для боротьби в широкому спектрі потреб протиповітряної, ну, протиракетної оборони, але в першу чергу з можливості безпілотників це протиповітряної оборони, тобто дії по аеродинамічним цілям, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні апарати.
Угу. Власне, перебуваючи у Великій Британії та на цьому саміті, президент український наголосив, що ті еф шістнадцять, які були обіцяні Києву і які повинні були бути в Україні вже цим літом, наразі їх так і немає. Ось таку маємо інформацію найсвіжішу про еф шістнадцять. А власне, якщо ми говоримо про допомогу нам від іноземних партнерів, то тут також Франція готує новий пакет військової допомоги для України. За даними, за даними, які ми маємо, Київ має отримати від Парижа сто двадцять вісім бронемашин ВАП, вісімнадцять самохідних гаубиць «Цезар» та двадцять чотири легкі танки. Крім того, Франція буде передавати Україні протитанкові ракети, вантажівки та радари і буде готувати українських військових в своїх тренувальних центрах. Чехія так само допомагає нам зброєю і обговорює закупівлю озброєння до нових гелікоптерів Ан один зет та ю ейч один ігрек. Не знаю, як правильно це називається, вибачте, я цивільна. І загалом Міністерство оборони Чехії планує закупити двадцятиміліметрові снаряди до бортової гармати ударного гелікоптера А Ейч один зет, а також сімдесятиміліметрові ракети Гідра сімдесят. От, власне, про ось ці Гідра сімдесят, що це за така за ракетна система? Ну, принаймні, я про неї вперше чую.
Гідра – це неуправляємий, неуправляема ракета, яка застосовується досить широко в світі. Велика потреба, адаптовані наші літальні апарати для того, щоб застосовувати дуже добре, щоб передавалось більше, скажімо, ударних гелікоптерів, про яких якось, якщо ми боремося за те, щоб з'явилися у нас еф шістнадцять, не Гріпени, не Міражі, то е, дуже важливо, і ви піднімаєте напрям, скажімо, обговорення питання і підштовхування наших союзників, в першу чергу американців, по наданню гелікоптерів. Вони дуже важливі підтримки саме сухопутних військ, дій наших сил оборони України, які в скрутному зараз становищі, про яке ми з вами обговорили. Вони використовуються по знищенню живої сили, ці ракети, ці гелікоптери ворога і бронетехніки. Ну, є підходи, пов'язані з переробленням в якомусь сенсі їх найбільш високоточні, тобто за рахунок використовування додаткових засобів. Тобто це важливо для нас, і що чехи допомагають багато в цьому і двадцятиміліметрових снарядів різного, і бойових частин до них. Вроді б то невеличка держава Чехія, але в неї є авторитет світового рівня по випуску там стрілецької зброї, тренувальних літаків, є спроможності навчати відповідним чином на ті ж гріпени наших пілотів на майбутнє. Але всі ці питання треба зрушувати місце. Ми так дякуємо і французам, і чехам, що так потужно допомагають. По Франції хочу сказати і нагадати, що президент Франції, там ми знаємо, що велика проблема для американців навчати наших дванадцять пілотів додатково на еф шістнадцять. Президент Франції, значить, анонсував питання по міражам і сказав, що із сьомого червня почали якби навчання на ці літаки. Хай там поки ще невелика кількість, але, наприклад, спрямовувати ці літаки військово-морських сил на застосування є перспективним. І це ще раз підтверджує, що там хтось говорить відносно того, що тільки еф шістнадцять, інші проекти не запускати, це від лукавого. Ми бачимо, що йде в повну реалізація того, що готуються і пілоти, і передачі літаків, і президент Макрон сказав, що це відбудеться до кінця цього року. І це відрізняється від позиції, яка пов'язана, що не, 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 не зайшли еф шістнадцять зараз, да вони повинні були зайти в кінці минулого року. Все для цього було. А інші, скажімо, загрози були, є і будуть залишатися, тому що це війна. І це реалістично треба сприймати. Американці вже не можуть щось вигадати, щоб аргументувати заборону на заход, і вже підключають різних воєнно-політичних діячів європейських, які таким чином дискредитують, ну і своїх, тому що і генерали, в тому числі Браун, голова комітету начальників штабів, заявляв відносно того, а, скажімо, досі ми їх потужно не бачимо в небі України.
Угу. Ну, це правда. І ми з вами тут, пане Ігорю, так само вже, напевно, з рік, правда ж, чекаємо на ці е, літаки, обговорюємо то еф шістнадцять, то обговорюємо Гріпени. А є таке прислів'я українське, а віз і нині там. Хотілося б їх швидше побачити в нашому небі і хотілося б швидше обговорювати в ефірах результат роботи цих літаків. Ну, от ото усього того, що ми зараз маємо з тої всієї інформації, от на вашу особисту думку, коли ми все ж таки їх отримаємо? Чи будуть тягти до останнього, щоб ми їх так і не отримали?
Ну, я так оптиміст мав, що все ж за літо це відбудеться, хоча, бачите, невідомо як там дуже впливає перегони президентські і поведінку, значить, зараз на такому переломі адміністрація Білого дому, скоріше всього, велика вірогідність того, що Байден складе повноваження, на кого саме, тобто Камала Харріс якби вивчається зараз її соціальний рейтинг, до того вона не дуже високо займала з цього приводу позиції, і тому тут їм не, не до України. Ну і взагалі ми пам'ятаємо, що є інтереси в першу чергу українців в Україні, а є інших наших союзників, і вони відрізняються. Союзників багато, а допомога ефективна повинна бути для досягнення перемоги. Американці, бачите, тільки в цьому році навчилися виговорювати слово «перемога» українське.
Угу.
Не приєднуються в повному обсязі до цього самим, а це треба робити.
Так, і тепер е, може, може бути так статися, що ми повинні навчити їх ще й вимовляти перемога України. Та, ну, але будемо е, стежити, звичайно, і за виборами. І найголовніше все ж таки, я ще раз наголошую, допомагати своїм, дякувати нашим силам оборони України і обов'язково донатити. Не існує маленьких чи неважливих донатів, обов'язково підтримуйте наше військо, тому що завдяки ньому ви зараз їдете нам е, на машині до роботи, завдяки цьому ви зараз можете слухати нас на хвилях еф ем, е, випиваючи каву вдома. Це все завдяки нашим силам оборони України, завдяки нашій армії. Пане Ігоре, я дякую вам. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.